Дійсно, фраза «не на часі» – це такий синонім до слова «попустися». Попустися чи йди нахер. Я вважаю, що все на часі. Все на часі, і треба розуміти, що там, де ви знаходитеся, і ту роботу, яку ви робите, вона не може бути менш важливою. Якщо я, скажімо так, в Фейсбуці відстоюю якісь там цінності нашого суспільства, яке буде після війни, будую післявоєнне суспільство, ну, свою думку якось вкладаю, там воно якось вариться, обговорюється, і вважаю це важливим, і вважаю, що це на часі, то, звісно річ, коли приходить людина, яка вважає іншу роботу більш важливою, наприклад, людина того ж самого фронту може прийти і сказати, зараз це не на часі. А саме тут треба розуміти, що це абсолютно нормально, коли людина вважає свою роботу найбільш важливою. Ми не повинні знецінювати свою роботу. Якщо до вас хтось в формі підходить і каже, моя робота там більш важлива, ніж твоя робота, це неправильно. Людина може підійти вам і сказати, моя робота, я вважаю, найбільш важлива. Це абсолютно нормально, коли людина вірить, що її робота найбільш важлива. А також нам дуже важливо приймати те, що інша людина вважає свою роботу більш важливою. Коли ти займаєшся організацією колективу, треба розуміти, що найкраще це, коли люди, сука, не заважають. Це найважливіше. Для того, щоб людина не заважала, вона повністю має поглинути в свою роботу. І іноді краще, якщо бачиш, що людина робить якусь херню, нікому нахер не потрібно. Краще людина хай займається цією херньою, нахер нікому не потрібною, сумлінно, завзято і з великим ентузіазмом. Головне, щоб, сука, не заважала. І це дуже важливо, тому що людина, яка не інтегрована в суспільство, вона стає, як то сказати, деструктивним елементом. Коли у нас в будинку відбувалося, от тільки повномасштабне вторгнення відбувалося, нам треба було якось самоорганізуватися в нашому ОСББ. Якщо у людей виникає певна енергія, і вони хочуть щось робити, краще, щоб вони це робили. Тому не треба знецінювати роботу інших. Саме тому я і закликав би, щоб, по-перше, військові і родичі військових не знецінювали роботу тих людей, які не на фронті, тому що добра від цього не буде. І також нам не треба знецінювати роботу тих людей, які виїхали за кордон. Навіть якщо вони зассали, немає нічого ганебного в тому, що людина злякалася і що людина, скажімо, зараз живе як безхатько і начебто не бомж, але бомж. Да? Ми могли виїхати, наприклад. Таня могла народжувати в іншій державі, але ми розуміли, що буде вторгнення. І ми подумали, що, напевно, краще вдома якось. Ми вірили все ж таки в армію. Але потім, коли вже вторгнення було, все одно Таня, наприклад, могла поїхати народжувати в іншу державу. Але Таня не захотіла, тому що їй якось безпечніше під ракетами, навіть в певному страху, ніж в повної, от, ніж не вдома. Розумієте? Ніж не вдома, де чужі люди незрозумілі, і ти там начебто бомж, а може не бомж, ну таке. От, у кожного своє розуміння комфорту. Головне нам не знецінювати роботу інших людей. І нам треба зрозуміти одне, що якою б людина роботою не займалася, вона її вважає важливіше за твою. І це нормально. Ну, наприклад, візьмемо зараз найважливіша робота – це військовий, це фронт, хлопці і дівчата, які охороняють наші кордони. Це найважливіша робота. Але якщо людина робить свою роботу і знає, що його робота, ну так собі, не дуже там і важлива в порівнянні з цим, то вона гірше працює, і вихлоп з цього менше. І головне, психологічного напруження більше, і бажання свій гнів перекласти на когось теж зростає. Це потім перекладається на дітей, на партнера, перекладається на підлеглих. Є люди, які, наприклад, не в армії, да, і вони відчувають в деякій мірі провину за це. І відчувають, можливо, сором, не обов'язково провину, але якийсь там сором можуть відчувати. І вони починають гнобити людей, які виїхали. Тому що на фоні тих людей вони відчувають, що я не виїхав, я сміливий, я тут стою, я на місці, я от працюю, я от... Не треба перекладати. Краще займайся своєю роботою якісно, вір в те, що вона надважлива, блядь, надважлива, найбільш важлива робота взагалі в усьому світі. Що типа Байден, Зеленський, Залужний взагалі роблять все другорядне в порівнянні з твоєю роботою. Вір в свою роботу і роби її. Головне, не ходи ні до кого і не кажи йому, що моя робота важливіша за твою, а твоя робота говно. От отак от, да? От отак от важливо. Не треба знецінювати інших. Треба лише захоплюватися собою. Чому боротьба за рівність скочується в мізогінію або чоловіконенависництво? Казки українською питають. Цинік пожартував. Чим краще знаю я людей, тим більше подобаються собаки. Чому боротьба за рівність скочується в мізогінію або чоловіконенависництво? Ну, чи мізандрію. Мізогінію чи мізандрію? Чи жінконенависництво, чи чоловіконенависництво. Давайте дотримуватись цих штук. Ну, а все дуже просто. Жінки приходять з проблемами, а в чоловіків вчили не скаржитися. І от жінки розповідають про свої проблеми, а чоловіків вчили не скаржитись. Але ж це не значить, що у чоловіків ніколи не було проблем. Зараз дівчата приходять і починають зі своїми проблемами скаржитися, а чоловіки досі туплять і не скаржаться. І лише все, що їм виходить, це якось невміло сформувати свої проблеми. Якось жінки завжди, знаєте, в гуманітарну сферу, а чоловіки в Подалі від гуманітарної сфери. І тому у чоловіків складніше виходить формувати взагалі ці свої думки, тим більше їх вчили не скаржитися. Врешті-решт, жінки відчувають, що їх не чують, і кричать гучніше, і ненависніше. І це аргументовано, їх не чують і їх заперечують. Як наслідок, все це доводить до того, що як наслідок, коротше, ці жінки починають жити одинокими. А чоловіки беруть собі дівчат попростіше. Такі, знаєте, щоб не була феміністкою. Потім починається дитина, побут. Врешті-решт йому треба відволіктись, піти на сторону. Він же взяв попростіше. Коротше, він забиває на сім'ю. Бухає, трахається за гроші чи безкоштовно з цими самотніми, але гордими жінками. Теж чувак одинокий і недолюблений. У нього росте живіт, стресова робота, лисіє. Коротше, жінки заявляють про свої проблеми, і це прекрасно. А чоловіки невдало формують свої проблеми. І паралельно такі: я мужик, я не жалость. Я вважаю, ми маємо розглянути патріархальне і матріархальне, знаєш, суспільство і зрозуміти, що в ньому дуже багато пригнічено як чоловіків, так і жінок. І у всіх свої проблеми. І треба цю культуру разом руйнувати. Замість того, щоб мірятися, кого, ну, більше образили. Сама проблема в тому, що деякі жінки скаржаться на ці проблеми, не просто піднімаючи існуючу проблему, а піднімають цю проблему, порівнюючи себе з чоловіками. І таким чином показуючи, що вони є більш нещасними, там, більш жертвами, ніж чоловіки. Тому я пропоную як? Не знецінювати проблеми один одного, як я на початку сказав. Приходить жінка, вірить, що у неї велика проблема, заявляє про цю велику проблему. Так, це дійсно велика проблема. Її побили, у неї домашнє насилля. Давайте не будемо знецінювати це. Але коли жінки ходять і починають капати на мозок, що я більш нещасна і так далі, то це попахує, як начебто чоловіки їм щось винні. Причому досить часто це трапляється якраз по відношенню до чоловіків, які їм точно нічого не винні і так само є жертвами. Тому треба всю систему змінювати, а не нашийник чіпляти на чоловіків. Бо, як правило, його в першу чергу одягають тим, які є такими ж самими жертвами, тільки зі сторони жінок. Ну, наприклад, дівчинка маленька стає жертвою насилля в сім'ї між батьком і матір'ю. І врешті-решт дівчинка йде в школу, і потім зі своєю певною агресією їй треба на когось її перекласти. Ну і от шукають найслабшого, шукають лоха. І тому, знаєте, то буває так, трапляється, тебе хтось образив сильно, але ти не можеш цій людині дати здачі. А потім тебе хтось образив, але менше. І взагалі, може, навіть випадково. І тут ти відчуваєш можливість. Ти навіть хочеш це бачити як ту образу, за яку ти не міг ніколи відповісти і помститися. І ти починаєш на це накидатися. Це трапляється в дві сторони, звісно річ.
Я до чого веду? Що коли між чоловіками і жінками там трапляються ці всі дискусії, мізогінія, мізандрія, то люди починають мірятися, хто більш нещасний, хто більш постраждав. І от виростають хлопці в певній атмосфері. Ну, от комплекс може залишитися. І треба компенсувати. Але ж є така тема, я покупаю, я покупаю, я купую тьолок, купую. Є ж така ситуація. Ну і треба розуміти, де цього мужика образили. І от коли ви приходите цьому чуваку і починаєте там йому щось навалювати про те, яка жінка нещасна, то у нього може бути якраз зовсім інша картина світу. Може, він взагалі компенсує. Коротше, ні в якому разі не треба знецінювати один одного і проблеми один одного. Да, от. Юрій Терещук пише: будь мужиком, терпи. Да, тут досить часто в школі при конфлікті хлопчика і дівчинки завжди у дівчаток м'якше покарання, якщо взагалі це можна назвати покаранням якось, типа, навіщо ти, гарні дівчатка так себе не поводяться? Да, і, ну, от, а у чоловіка там може бути взагалі набагато жорсткіше покарання. І от виникає питання, чому от починає бути якась така певна несправедливість? Несправедливість. Да, чому там я з дитинства, який навіть в дитинстві більш-менш готувати вмів, чому, будучи в дитячому таборі, коли ми виїхали на природу, я такий, типу, ой, я буду тут картоплю чистити, там буду там, тепер мені скажуть, ти що, іди воду носи, іди там роби там те, се, я такий, там рубай, склад. Ні, ну є фізично тяжка робота, не всі. Хоча, ну, типу, дівчата можуть справитися з цією роботою. Я, не чесно, оцей розподіл на те, що чоловіки рубають дрова, а жінки готують їсти. Ну, слухайте, ну да, дійсно є такі дівчатка, які не рубають дрова і не потягнуть відро. Ну, є такі дівчата, які потягнуть, а є такі хлопчики, які не потягнуться. Типа, нафіга це по статям взагалі розбивати, що хлопці роблять це, дівчата роблять це. Ну, шановні.